Ой, стривайте! А бджоли то не справжні. Технології, зупиніться! Я ледве встигаю за вами слідкувати. Сьогодні в випуску поговоримо про пройшла презентація Apple. І що ж ми побачили? Пройшли випробування винищувача, яким керував штучний інтелект. Що відомо? Німецька компанія Festo представила робобджіл. Як скоро запустять 6G? Google допомагає заблокувати обличчя людини в спогадах. Цікаво? Тоді залишайтесь з нами. Також не забувайте підписуватись на канал, тиснути на вподобайку та на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. Ну і, звичайно, я не можу не почати цей випуск з довгоочікуваної презентації Apple. Навіть ті, хто не дуже прихильні до яблучної продукції, не будуть сперечати, що вони дуже часто задають технологічні орієнтири для інших компаній. Тому й цікаво підглянути, що ж там показували. Розкажу про найцікавіше. Було представлено iPad Air та iPad Pro. Найцікавіше, модель iPad Air, крім звичних 11 дюймів, має версію з 13-дюймовим екраном, а iPad Pro з діагоналю 11 та 13 дюймів. Прошка взяла свій рекорд, ставши найтоншим гаджетом Apple всього лише 5,1 мм. Також Pro-версія отримала свіженький чіп М4. Графічний процесор отримав апаратне прискорення трасування променів та сітчасте затінення. Камера в них перемістилась на альбомний край, як і в Air. Адаптивний спалах покращує якість документів під час сканування. Обсяги накопичувачів 256, 512, 1,2 терабайти. Окрему увагу, як ви вже зрозуміли, заслуговує чіп Apple M4. Друге покоління 3-нанометрових чіпів. На 50% швидше M2, який стоїть у новому iPad Air. У ньому 10 ядер GPU. Рендеринг відбувається в 4 рази швидше, ніж у M2. А ще одна з найкращих в індустрії продуктивностей на кожен ватт. Але найголовніше – оновлений 16-ядерний співпроцесор Neural Engine, який забезпечує 38 трильйонів операцій на секунду, що у 60 разів потужніше за найперший Neural Engine. Ну і мене ще, звісно, вразила презентована клавіатура, яка коштує як 10-дюймовий iPad Air. Преміальний аксесуар, нічого не скажеш. Клавіатура призначена для свіжої лінійки Pro, має оновлений дизайн та два кольори на вибір. Нова конструкція дозволяє краще контролювати кут нахилу пристрою. Модернізований трекпад має повністю відповідати високим стандартам MacBook. Ще з'явився додатковий функціональний ряд клавіш, за допомогою якого можна змінювати яскравість екрана, відключати звук тощо. Вартість аксесуара $299 для 11-дюймового iPad Pro M4 і 329 для 13-дюймового iPad Pro M4. Як вам новинки від Apple? Щось додали у свій список бажань? Поділіться в коментарях, бо мені особисто сподобався iPad. Той ще прошка, який має більший екран, ну краса!
Часто ми з вами говоримо про штучний інтелект, роботів. На цей раз тема ще серйозніша. США повідомили про успішне керування літака, де пілотом є штучний інтелект. X-62A Vista на базі F-16 пройшов експериментальний політ, свідками якого стали журналісти каналу NBC і агентство Associated Press. У кабіні пілота перебував командувач ВВС США Френк Кендалл, але керував літаком штучний інтелект. Годинний політ дав змогу продемонструвати всі можливості в умовах повітряного бою. Супротивником, до речі, став реальний пілот. Після випробування командувач ВПС констатував, що побачив достатньо для того, щоб довірити ШІ управління бойовим літаком. І ця подія, звичайно, увійде в історію і дає суттєвий технологічний прорив в військовій справі. Вже на 2026 рік заплановано випуск тисячі одиниць таких винищувачів. Звісно, з'явилася і критика, куди ж без неї. Ну, більш побоювання, те, що ці літаки можуть почати атаку без командування людини. Але розробники запевняють, що штучний інтелект буде підпорядковуватись командному центру. Хто боїться такого стрімкого технологічного розвитку, дихаємо глибше і пошвидше. Треба проводити більше часу на природі, слухати мелодію вітру, шелест трав і гул бджіл. Ой, стривайте! А бджоли то не справжні. Німецька компанія Festo створила роботів BionicBee, схожих на крилатих комах. Вони можуть літати автономно та у великій кількості утворювати рій. Вага BionicBee складає 34 грами, довжина 22 см, розмах крил 24 см. Вся електроніка та механізм розташовані в компактному корпусі, завдяки чому комаха може літати в обмеженому просторі та здійснювати складні маневри. Маршрути для бджіл прокладає центральний комп'ютер. Також вони здатні відстежувати один одного в повітрі та передавати сигнал, що дозволяє їм не зіштовхуватись. Все, звісно, дуже цікаво, але не зрозуміло для чого. Практичної користі з BionicBee немає. Але, за словами розробників, це спроба вивчення біологічних процесів тварин та впровадження їх в електроніку. Що думаєте, будуть вони збирати мед? Лиш нещодавно вщухли всі ці розмови стосовно 5G. Вже, напевно, всі встигли сховати свої чепчики з фольги. Як на тобі! В Японії був проведений демонстраційний тест 6G. Швидкість 6G досягла 100 гігабіт на секунду, що в 10 разів перевищує пікову швидкість 5G і в 500 разів швидше за середній смартфон з підтримкою 5G. Це означає, що за секунду можна завантажити 8 або 9 фільмів із Netflix середньої якості десь в 1,5 гігабайта. За такої швидкості стає доступним керування автономним транспортом або проведення віддалених хірургічних операцій. Технології, зупиніться! Я ледве встигаю за вами слідкувати. Серйозно, чи могли ми говорити про таке не те, що там 9-10 років тому, а навіть рік тому? А що далі? Так і справді до колонізації Марса дійдемо.
Зізнавайтесь, чим було у вас таке, що ви знищували фото з певною людиною? Ну, у всіх же ж таке, напевно, було. Але коли рука доходить до групового фото, стає трішки складніше. Google Фото допомагає з цим, бо має функцію видалення обличчя. А нещодавно навіть покращили цю функцію. Розділ «Спогади» нагадує користувачам про минулі події та яскраві моменти. Але для того, щоб вони не дратували певними людьми, є можливість заблокувати певне обличчя для спогадів. Але це не стосується групових фото. Відтепер обличчя повністю зникають із групових фотографій. Опції доступні в меню налаштування, уподобання, спогади. Але останнє оновлення ще в тестовому режимі, тому не доступне всім. Треба почекати. А які ви знаєте цікаві налаштування від сервісів Google? Пишіть в коментарях та не забувайте залишати підказки, як їх увімкнути. Випуск закінчився. А це що означає? Що потрібно поставити лайк цьому відео та писати нам коментарі. Я особисто буду на них відповідати та тиснути на вподобайки. Бо я все читаю. Завжди приємно отримувати від вас фідбек. Ну все, до наступних зустрічей. Па-па!